Добрий день, шановні колеги. Ми сьогодні проводимо друге засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора селищного будинку культури. На засідання комісії присутні Євченко Олена Пилипович, заступник селищного голови, Пастушенко Світлана Михайлівна, секретар селищної ради, Тищенко Тетяна Леонідівна, секретар-друкарка селищної ради, Труба Жанна Борисівна, керівник Народного аматорського театру естради «Хлібодар» районного будинку культури, Чернявський Володимир Миколайович, старший методист Сосницького районного будинку культури та секретар конкурсної комісії Мовчаненко Алла Миколаївна, спеціаліст першої категорії селищної ради. Вона присутня на комісії без права голосу. Хто за те, щоб розпочати роботу конкурсної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно, дякую. Пропоную вам такий порядок денний. Перше питання порядку денного. Проведення співбесіди з кандидатом на посаду директора селищного будинку культури та презентація програм розвитку закладу культури на один та п'ять років. Друге питання. Обговорення членами конкурсної комісії представлених програм та запитання. І третє питання порядку денного про результати співбесіди з кандидатом на посаду директора селищного будинку культури. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Рішення прийнято, дякую.
Яке голосування?
Шановні колеги, на посаду директора селищного будинку культури надійшли документи від Бойко Оксани Іванівни. Я пропоную заслухати проекти програм розвитку закладу на один та п'ять років. Прошу, Оксана Іванівна.
Так, я вам зараз доброго дня роздам. Підготувала. Це на п'ять, це на один. Справа в тім, що на один рік, це, я хочу сказати, треба проводити, ну, приступати до роботи, дивіться, ну це приблизно. На, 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 так.
Оце на один рік. Ага, на, ага, табличка.
Перший на один рік, сімнадцятий рік підписаний, він один перший.
Угу.
Значить так, програма розвитку головних напрямків культурно-масової, національно-патріотичної та організаційно-методичної роботи Сосницького селищного будинку культури на сімнадцятий рік. Естетичне виховання. Зимові розваги. Озімка, це проведення січень місяць.
Концертна програма «Кохання всьому є початком», лютий. На масіну співайте, грайте, всіх млинцями пригощайте. Театралізоване свято, лютий березень. Літературно-мистецький вечір, жіноча доля, хто її розкаже. Березень також місяць. Сміхопанорама, розважальна програма, програма до Дня гумору, квітень. Чорнобиль не має минулого часу. Благодійний концерт до річниці трагедії на Чорнобильській АЕС, квітень. За тих, хто впав в бою за крок до перемоги. Концерт до Дня перемоги, травень. Світить, світить сонечко для всіх. Світить сонечко для всіх. Театралізоване районне свято до Міжнародного дня захисту дітей. Це червень місяць. Україна моя Україна, я для тебе на світі живу. Свято до Дня Конституції України, червень місяць. На Івана Накупала, липень. Перлина Україна, ти для нас одна єдина. Свято до Дня Незалежності України, серпень. Вчителько моя, зоре світова, освітнє свято, вересень. Районний огляд конкурс художньої самодіяльності, це жовтень. Вам пісні, вам, вам пісня і земне спасибі, невтомний руки трудові. Свято до Дня працівників сільського господарства, листопад місяць. Пішов, пішов голод Україною. Мітинг реквієм по жертвам голодомору та політичним репресіям. Грудень. <clears throat> Сила та єднання працівників самоврядування. Свято до Дня працівників місцевого самоврядування. Грудень місяць. До Дня Збройних сил України. Концертна програма. Грудень. По Україні з краю в край ходить свято Миколай. Свято для дітей. Грудень місяць. І новорічний переполох. Святкова вистава для дітей, інвалідів, там святкова дискотека, це грудень місяць. Другий напрямок – розвиток народної творчості. Анкетування серед населення, що зробити для покращення роботи будинку культури, масові заходи по вивченню звичаїв та традицій села, виготовлення національних костюмів та костюмів до театралізованих постанов, підготовка театралізованих постановок до народних свят, залучення дітей навчальних закладів. Тут розвиток народної творчості ще можна дописувати, тому що це знову треба провести анкетування, щоб був моніторинг серед людей, знали, що є на даний в цьому році, ну, має попит серед людей у цій сфері. І третє – це організаційно-методична робота. Впроваджувати, знайомитись, продовжувати знайомитися з запитами населення щодо культурно-масового відпочинку. Друге. Впроваджувати у практику досвід кращих закладів шляхом творчих лабораторій стажувань. Надавати методичну та практичну допомогу працівникам клубних установ, організаціях культурно-дозвіллевої діяльності, роботи аматорських колективів, зберігати та відроджувати обряди та народні звичаї, надавати практичну допомогу клубним працівникам у розробці сценарію масових заходів до державних професійних свят, свят народного календаря. Виїжджати в інші клуби заклади з метою обміну досвідом та отримання методичної та практичної допомоги, працювати над підвищенням фахового рівня, проводити семінари, семінари, практикуми з різних питань організаційної творчої роботи, ну, в клубному закладі і систематично висвітлювати на сторінці ЗМІ діяльність будинку культури.
Це на рік. І програма розвитку на п'ять років, якщо будуть потім питання, всі разом. У вас є, є, щоб ви могли потім.
Обговорення потім за всі два чи за два?
За два, за два.
І проєкт програми розвитку Сосницького селищного будинку культури на сімнадцятий двадцять перший рок, двадцять перший рік, п'ять років. Програма розвитку селищного будинку культури визначає стратегію збереження, підтримки та розвитку культури в Сосницькому районі. Програма розрахована на дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцять перший роки та спрямована на виконання державних соціальних програм, поставлених перед закладом культури, пошук та розробку нових форм організаційно-культурно-дозвіллевої діяльності, підвищення професійного рівня колективів художньої творчості, популяризацію культурних традицій, свят та обрядів українського народу, розвиток народної творчості, вивчення дозвіллевих потреб різних вікових категорій населення та залучення їх до активної діяльності у культурно-мистецькому житті селища. Патріотичним напрямком діяльності селищного будинку культури, далі це буде С Б К, пріоритетним напрямком діяльності селищного будинку культури, далі С Б К, буде робота з дітьми та молоддю, спрямована на формування у них любові до мистецтва, розвиток творчих здібностей, підтримку молодих талантів Сосниччини, Сосниці. Основною метою програми є забезпечення реалізації державної політики у сфері культури, збереження культурних традицій краю, створення умов для розвитку самодіяльної народної творчості, естетичне, духовне та патріотичне виховання дітей та юнацтва, підтримка обдарованої молоді селища, розвитком жанрів, розвиток жанрів художньої творчості, створення колектив, колективів художньої самодіяльності, підвищення їх професійного рівня, створення умов для розвитку само-, самодіяльної народної творчості, популяризація кращих мистецьких надбань селища, проведення різноманітних культурних проєктів, фестивалів та конкурсів, розвиток народної творчості та популяризація національних звичаїв і обрядів. Основним завданням програми є проведення поточних ремонтних робіт, робіт у С Б К, реконструкція системи опалювання С Б К, забезпечення С Б К новим обладнанням, аудіо та світло, світловою апаратурою, комплектами костюмів, меблів тощо. Підвищення культурно-дозвіллевого рівня С Б К шляхом щомісячного проведення свят, конкурсів, заходів згідно річним перспективним планом роботи С Б К, участь художніх колективів у селищних, районних, обласних конкурсах та заходах, організацію культурно-дозвіллевої програми до пам'ятних та святкових календарних днів. Очікувальні результати виконання програми. Виконання, виконання програми дасть змогу поліпшити стан, стан культурного обслуговування населення селища, створити належні умови для збереження і розвитку української та інших національних культур, поліпшити якість естетичного виховання та мистецької освіти дітей і молоді з урахуванням індивідуальних здібностей та особистих потреб, забезпечити свободу літературної і художньої творчості, доступ, доступності всім видів культурних послуг і культурної діяльності для кожного громадянина. Механізм управління. Координацію заходів, заходів, спрямованих на виконання, виконання програми та методичне забезпечення, здійснює відділ культури райдержадміністрації. Фінансування програми. Основним джерелом фінансування програми є кошти державного, місцевого, районного бюджету, передбачені на реалізацію її заходів, та кошти інших державних джерел фінансування, які не заборонені чинним законодавством України. Бюджетні кошти виділяються, виходячи з реальних можливостей на підставі норм і вимог, встановлених Бюджетним кодексом України. З метою роз'яснення завдань, визначених програмою, передбачається здійснити такі заходи, додаток, заходи. Заходи щодо реалізації програми розвитку селищного будинку культури на сімнадцятий двадцять перший, ну, дві тисячі двадцять перший роки. Перш, перший розділ. Забезпечення населення, населення Сосницької міс-, населення Сосниці послугами селищного будинку культури та створення комфортних умов для користувачів послуг і відвідувачів. Це перше, ну, один-один, це підпункт до нього, як їх покращити. Це забезпечення, ой, за, забезпечення функціонуванням та розвитком існуючих методичних, методичного центру С Б К протягом терміну дії, дії програми. Друге підпункту. Вирішення питання щодо реконстру-, реконструкції системи опалення С Б К. Це на сімнадцятий-вісімнадцятий роки. Здійснення поточних ремонт, ремонтів селищного будинку культури протягом терміну, протягом терміну дії програми. Заміна вікон бажано та дверей в установі С Б К протягом терміну дії програми. Розділ другий. Забезпечення розвитку культури. два один. Створення умов для розвитку самодіяльної народної творчості та народного мис-, мис-, народного мистецтва, організація нових видів діяльності та культурно-інтелектуальних гуртівень, там опечатка, ляльковий театр, студія розмовного жанру, жанру, творчі майстерні тощо, це сюди ін-, інтелектуальні по запиту. Так, це сімнадцятий-двадцять перший роки. Створення сприятливих умов для розробки аматорських, для роботи аматорських колективів та окремих виконавців. Термін дії усього, всієї програми. Співпраця з громадськими організаціями з метою написання спільних проєктів для покращення матеріально-технічної та інформаційно-методичної бази закладу протягом терміну дії програми. Третє. Забезпечення розвитку творчого потенціалу та культурного простору. Це сюди входить участь художніх аматорських колективів та окремих виконавців, працівників у місцевих, районних та обласних оглядах, конкурсах, фестивалях, святах, творчих звітах. Постійно. Проведення те-, театралізованих масових свят та обрядів, огляд конкурсів, оглядів конкурсів, вистав тощо, постійно, згідно плану. Відзначення пам'ятних дат та ювілеїв, це за узгодженням протягом сімнадцяти-двадцять перших років. І свята державних, професійних та календарних свят постійно або за узгодженням протягом терміну дії програми.
Оксана Івановна, ми вам дякуємо за представлення програм. Зараз, шановні колеги, переходимо до обговорення програм і е, на, на задання запитань. У кого які пропозиції, скільки ми часу виділимо на обговорення та запитання?
Ну, дай.
П'ять хвилин. Ну, що, якщо є якісь питання, це все зрозуміло.
Ну, давайте, давайте до десяти хвилин. Хто, хто за те, щоб до десяти хвилин?
Да, да, якщо є яке питання,
У кого які запитання, пропозиції?
так, і зразу, і зразу запитання по, пла, по плану на рік.
Мгм.
Ех, Перше, перше. Районні огляди, конкурси художньої самодіяльності. Не жовтень, е, лютий,
Я,
Це таке
лютий
я не
просто,
березень.
знаю коли, просто жовтень, жовтень написала.
просто така тая. У нас буде лютий
Лютий березень сімнадцятого року.
Це коли, по- я вже сказала, що по плану той районного будинку
березень.
Так, і тепер ще в мене питання.
культури. Угу.
Оце по
сімнадцяте.
Угу.
організаційно-методичній роботі. Третє. Надавати методичну та практичну допомогу працівникам клубних установ.
А кому?
Кого ти маєш на увазі?
Який це?
Які ти клубні установи, кому ти, кому
Ну, я, я, я не правильно там.
Село чи якесь.
ти,
Ні, ні, не село, це не, немає допомоги, я маю на увазі, що це свої, а в нас там тільки двоє людей працює. Я да, да Вадим.
Ну, ясно, що це.
бо ти, бо ти написала так, що культурно, культурно дозвілля діяльності і даже,
Я і Вадим, воно ж не, неправильно так само опечатки. І
Ну, то формулювання
даже допомогу роботі аматорських колективах.
Ні, ні, ні.
І ще, і ще друге питання.
Аматорські. Угу.
І п'яте в тебе тут, ти опять надаєш практичну допомогу клубним працівникам у розробці сценаріїв масових заходів та державних.
Практично
Оце ще яким клубним працівникам ти хочеш надавати допомогу?
Це клубні свої працює, ну, це виходить, що свої ті, що працюють в клубному,
Ну, просто сформулювати,
А що, а
це свої.
Одному
інші клубні працівники от, ну, з села
сформулювати потім.
клубний.
не можуть звернутися?
Не можуть, можуть звернутися в райони, але можуть звернутися до мене як, ну, як, наприклад,
Ну, типу району.
Ми можемо рекомендувати, як, а
Ну,
або між собою як
напряму, напряму вони між собою можуть контактувати,
Контактувати?
це так,
да.
контактувати, просто як, ну,
це
А іменно вона
тут є, як от
контактувати.
надавати, вона не...
практика, досвід кращих закладів, або також, наприклад, із інших, із селищних чи сільських будинків культури брати, запозичувати, або брати їх досвід і
Ну, да, це правильно.
У нас проходять семінари клубних працівників при
допомогу просити.
От районі.
районному будинку культури, так як і вони теж у нашій. І там вони можуть між собою.
Ні, ну це ви так говорите, можуть взагалі контактувати і без районного. Я бачила от два клуби із різних населених, взагалі з різних областей виграли гранти і без районного взагалі два села із Вінниці і там з
Ні, ну, це зрозуміло само собою, що села між собою.
Ну, то якщо виграють гранти, ну,
Донецька. Вони, да, ну просто я б хотіла, щоб ви теж брали участь у грантових заявках.
Так, чому
Бо хотілося, я так думаю, хотілося б, можна.
Залучення коштів, да, це я бачу, тут написано залучення коштів інших джерел фінансування, які не заборонені, це не заборонено.
Угу.
Це приветствується. І ще я хотіла спитати, при селищному будинку культури можна відкривати гуртки? Не тільки аматорські.
можна, звісно.
Ну, потрібно відкривати.
Це даже там потрібно, щоб був.
І гуртки ж будуть відкриватися. Також те, що лічно я можу зробити, я можу зробити це по освіті, це ляльковий театр, студія розмовного жанру. Майстерні можу творчі зробити, тому що в мене освіта, да, те, що я лічно я можу робити.
Робити те, що можливо, виходячи з можливостей.
Як будуть далі, танцювальний, звісно, колектив би хотіла, щоб діти танцювали, але це опять-таки, як хтось захоче на добровольно
Ну так.
Засада.
засадах, да, на громадських засадах, хто захоче танцювати, приходити з дітьми, тому що ну, ще десь сцен пластику, те, що я учила, те, що я знаю, те я можу дати.
Угу.
А те, що, наприклад, як я танцювати не вмію, в общем, по інтернету я подивитися можу, але хотілося, щоб діти вміли танцювати більш-менш достойно.
Ну, ясно, дійсно.
Юницька школа дуже близько, діти будуть залучатися максимально.
Максимально.
Діти і молодь.
Угу.
Моніторинг там,
Ну,
Да, да, там В'юнище, ну і Сосницька школа також буде.
да, і те, що їх цікавить.
Це не тільки одне В'юнище.
Вони підтягнуться, да, вони побачать результати, вони підтягнуться. Але, ну, це просто географічна приналежність
Тому що на Сосницьку, на, на В'юницьку, на В'юницьку школу це сто відсотків більш буде такі дані. Ну, ну і Сосницька школа також. Я буду ходити і по Сосницькій серед дітей.
проводити агітацію.
Да, да, да.
співпраця дійсно з дітьми це дуже важливо.
І співпраця дітей з різних шкіл, це теж дуже важливо, бо діти з юнацької школи приходять у Сосницьку, і буде дуже гарно, якщо
Ну, ясно, це.
Ну, а там побачимо.
вони росли.
Головне, щоб було тепло, щоб було приміщення, щоб було там тепло, щоб було де, де працювати.
Оце ж саме, що і починати,
А як можна, звісно,
В зимовий період склад,
щоб було з
звісно, зима, осінь, це
складно там.
тепла. Так.
як нема тепла, ніхто й ходити не буде. Не тільки діти, а й не дорослих нікого там не буде.
Да, ніхто не буде, да.
Якщо буде зроблено хоча б реконструкція, те, що вже ремонт, будемо дивитися, хоча б одну-дві кімнати, а що було тільки тепло.
Це саме теж питання болюче.
Якщо буде тепло, то буде робота якась проводиться. А як холодно,
На годину це можна і всі пункти виконувати.
Да, і секунди
<laughs>
Да, всі пункти виконуються.
будуть виконувати.
Роботи з опаленням там до- дуже багато.
Так, ясно, що вони
Але селищна рада дивиться по
хоча, хоча діло в тому, що зараз є альтернативний
десяти.
Селищна.
різний, не обов'язково ставити велику одну, а можна зараз і менші є, що отоплюють тільки, наприклад, декілька приміщень, а вже тоді по надобності великий зал отоплюється.
Ну, щось може.
Я наскільки пам'ятаю, там у фоє колись і зеркала, і все, там і можна і,
Ну, хоча б, хоча б, хоча б одну кімнату.
Да.
і проводити, там великі, там дуже великі.
Але
Щас.
Виборча дільниця, там є трохи зеркало.
Да, там великий клуб, конечно, хороший.
Там же все розморожено системою батареї, ж там полупано.
да, що там було?
Система вже розморожена очень давно.
Ну так скільки, де двадцять,
Ще
Ні, ну
скільки,
Але це не по-хазяйськи
при моїй, да,
скільки років,
таке, таку
ще при моїй бит,
скільки, не то, що де
будівлю запускати.
ще при моїй битності, ще як я там робила.
десятки років. Я там робив, <laughs> тож тих було.
тринадцять років я там проробила.
Да, то було.
Так, ще якісь запитання є?
Хай тепло. Ні, немає.
Немає.
По, по планах, да,
По планах?
Ну так, все, в принципі, саме
по планах нічого.
По плану це треба, кажу, дивитися, і що було тепло.
основні моменти.
Да, да, да.
Да.
Дай Бог, що.
Що було тепло, а фінансування тоді те, що можна зробити власними руками, будемо власними руками намагатися, а вже ж тоді будемо звертатися за допомогою, за матеріальною.
Одна секунда.
Треба, щоб було тепло. Бо зараз зима, це мов літо, літом вже не так актуально.
Главное підтримка, щоб була зі сторони властей, бо сама вона нічого не потягне.
Це було.
Угу.
Да, без підтримки ніяк тут в цьому питанні. Так, добре, колеги, ще є запитання?
М, Поки нема.
Ну, тоді пропоную перейти до третього питання порядку денного про результати співбесіди з кандидатом на посаду директора селищного будинку культури. Ми будемо одобрювати програму. Сподобалось всім питання?
Да.
Ну, ясно було, що ми так, є.
Ну, задуми є хороші. Головне, що їх ввести в
Тоді,
Якби, дай Бог, це виконувати, так це було
дійствие, і дай Бог.
тоді, з вашого дозволу, я поставлю на голосування.
б.
Значить, хто за те, щоб визнати переможцем, переможцем конкурсу Бойко Оксану Іванівну? Давайте проголосуємо. Хто за?
Ну, ясно.
<laughs> Результату більше нема.
Хай Бог допомагає їй працювати.
Да.
Рішення прийнято.
Так.
Значить, рішення визнати Бойко Оксану Іванівну переможцем конкурсу. Бажаємо вам, Оксана Іванівна, гарної роботи. Дякуємо за представлену програму.
Спасибо. Ну, я ж надіюсь на співпрацю, на допомогу.
Да, ми
І, і з вами співпраця буде з будинком культури.
Естественно.
Це ж...
Ну, ясно.
звертайтеся, думаю, ми спільними зусиллями от, якось відновимо
Ну, добре. Ну, будемо.
Це є.
селищний будинок культури і будемо робити все можливе, щоб
Да, хотілося. Він великий, звісно, поміщення там величезне, і багато там чого можна і проводити.
Ну, то багато чого.
І можна і спортивні різні якось, і, і все, і тренажери, і все є.
Ну, от. Аби тільки тепло було.
Все може. Там було б, звісно, трішки фінансування туди.
будемо разом, да, будемо разом якось співпрацювати в тому плані, щоб наших діток задіяти у, у
Ну, да, ці культурні програми,
Да, максимально.
максимально вільний час з користю і для їх, і,
щоб вони.
І для нас.
і для нас.
І, і не тільки з користю, а воно
Задіяні діти.
І для нас.
ж діло в тому, що культура для чого? Для того, щоб ще ж естетичне і духовне, щоб ще ж естетично людина отримувала задоволення, щоб ж ходили туди.
Ну так то, то це цілий комплекс. Не просто так. Для того ж ми, ми
Добре.
Да, виховання дітей в духі патріотизму і,
працюємо.
І повної
Да.
да, і зайнятості – це спільна наша справа.
зайнятості.
Так що дякуємо вам.
Добре.
Дякую.
І вам спасибі, що послухали.
Спасибі всім, колеги. На цьому засідання об'являю закритим.
Добре, затвердили.
Ровно.